Коли жінка приходить в терапію, це перший крок – це усвідомити, що її поведінка у стосунках – це не її характер і не її доля, а це просто сценарій, якого вона навчилася ще у дитинстві. Тож мета терапії для тривожного типу прив'язаності полягає в тому, щоб навчитися будувати, шукати впевненість у собі. І ключова установка – я цінна не тому, що мене хтось обирає, а цінна сама по собі. Мета терапії для уникного типу прив'язаності – навчитися довіряти людям і не боятися емоційної близькості, не плутати близькість з втратою свободи. І тут ключова установка – близькість – це не небезпека, а опора. Для терапії дезорганізованого типу прив'язаності метою є навчитися не реагувати імпульсивно, будувати стабільні стосунки і формувати відчуття безпеки в собі, а не тільки у відносинах. І тут ключова установка – стосунки – це стабільність, а не хаос. І треба також сказати, що іноді і здорові стосунки е, мають прийти у терапію, бо наступають кризи. І така терапія полягає в тому, щоб підтримати здорові моделі поведінки, допомогти подолати кризу, подолати конфліктні ситуації. А ключова установка тут – я можу створювати здорові стосунки без страху і драми. Ось чим відрізняється терапія різних типів прив'язаності.